Доброго дня, дорогі друзі, учні, вчителі! Ми раді вітати вас в цій залі. В понеділок наша країна відзначала велику пам'ятну дату – сто п'яту річницю проголошення акту з У Н Р та У Н Р День Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року об'єдналися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України.
Саме, саме тоді перед Київською Софією е, відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. Е, на всенародному зібранні було урочисто оголошено злуку Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. сто п'ять років тому слово «соборність» було внесене до історії українського народу, але державною, державною датою українського календаря воно стало зовсім віднедавна. Як велике державне свято, День Соборності України відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це своєрідне нагадування про те, що сила нашої держави – єдність українського народу та українських земель.
Святковий день, жевріє сонний ранок, з тобою ділю смуток, радість, біль. Впаду, Україно, в тихий твій світанок, на рушнику принесу хліб та сіль.
А ти всміхнешся мальвами червоно, крилом лелечим тихо обіймеш і подаруєш калинове гроно, де я зрадію щиро, що живеш.
Провести у формі гри вікторини «Я, я знаю Україну». Це інтелектуальне змагання для тих, хто насамперед любить Україну, відчуває себе українцем і хоче перевірити й поповнити свої знання про її історію, географію, народні звичаї.
Це патріотичне шоу про нашу велику нескорену країну. Дві команди, капітанами яких стануть Ляшенко Ірина та Гук Денис, будуть змагатися один з одним.
Народні дерева – символи України. Вірно. Український народний танець. Хто була першою і єдиною жінкою-правителькою Русі? Неправильно, Ольга.
Запитання до команди жовтих. Найвища гора українських Карпат. Правильно. Яку прикрасу не має права одягати заміжня жінка, а тільки дівчина?
Неправильно, це вінок. Хто заснував місто Київ? Правильно, Кий, Щек, Хорив, Либідь.
Другий конкурс географічний. Перевіримо, наскільки добре ви знаєте географію України. За дві хвилини напишіть області України. Переможе та команда, яка за відведений час напише правильно найбільшу кількість областей. Завдання оцінюється в один бал за кожну область. Команди розпочинають.
Може більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Команди, ви завершили?
Так.
Сьогодні ми продемонстрували гарні знання.
Синіх вони назвали аж тринадцять областей України, команда жовтих дванадцять знаємо. В конкурсі розташування правильності свят і світських, і релігійних тут уже обігнали жовті, вони правильно назвали всі шість свят, сині трішечки відстали. Ну, я хочу сказати, що всіх нас веселив конкурс «Одягни капітана», і ми всі реготіли, і наш козак Денис був схожий на шотландця, а козачка Ірина могла махнути на коня і побороти всіх ворогів. Але все ж таки повинна панувати історична справедливість, і костюми були нетрадиційні для українців, тому нуль балів отримують обидві команди за цей конкурс. А також хочеться сказати, що знаєте і номінальну, е, номінали нашої національної валюти, і хто із видатних особистостей удостоєний честі бути там зображений. Трішечки треба підтягнути ваші знання по знанню і сучасної історії, і соціального життя, але хочу сказати, що борщ вийшов би на славу у обох команд, але сині доправили туди ще і квасолі, тому в цьому конкурсі перемогли. Але коли ми підвели підсумки, у нас вийшов, і це справді без махлювання, результат сорок два бали отримали обидві команди.
Область.
Це Україна. Тож любімо, шануймо, бережімо її та будьмо гідними її доньками та синами. Давайте зараз запалимо свічку, яка буде символом нашої любові до рідного краю, а в наших сердечках нехай запалає маленький вогник гордості за те, що ми українці. Ви цей вогник пронесіть через усе життя, тож будьте чесними, розумними, гордими, любіть свою Україну.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчка, небого, єдині два твої крила, виходи в небі у дорогу, аби ти вільна була.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Лунає пісня солов'їна, і вітер, і вітер степ... І вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони в нас України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.